Коли ми виконували польоти парою, і коли перестали виконувати парою, ну, через озброєння, і почали виконувати бойові вильоти одиночно, мені стало набагато легше, тому що я не переживаю за ту людину, яка летить за мною. Тобто, як не крути, яке б те маневрування не було, яка б складна повітряна обстановка не була, я все одно піднімаю голову, шукаю свого веденого, де він знаходиться, і коли я його не бачу, я починаю нервувати. А відволікаюся на нього, частину своєї уваги втрачаю на особисту безпеку. У мене були випадки, коли ми мали злітати парою, але так траплялося, що літак веденого не запускався. Я посміхався і з посмішкою летів. Тому що я знав, що мені не потрібно ні за кого переживати, не потрібно підбирати маневрування, щоб веденому було зручніше маневрувати, щоб він мене не втратив з поля зору. Тобто, ну, одному набагато легше літати, як для мене. Хоча я цього нікому не дозволяв, коли виконувалися парні вильоти, я не дозволяв так робити. Веденим особливо. Тобто ведений або летить з ведучим, або зовсім не летить, тому що це зовсім різні польоти. За мене хлопці також переживають. Їм дуже не подобається, коли я сам лечу, тому що вони не знають, що зі мною відбувається, і якщо, не дай Бог, щось трапиться, вони не будуть володіти інформацією, і їх це лякає. Неодноразово я пам'ятаю, коли виконував сам вильоти, хлопці потім до мене підходили і казали: "Палич, но-но-но, не роби так, тому що ми переживаємо, нам страшно, коли ти сам летиш".